Відчуваю сім'ї в пенополіуретанових вуликах на десять рамок корпус яких. Так, пасту, яку ми давали їм, десь десять днів назад вони з'їли. Це вже другу. Перву ми їм давали пасту е, з травками і без білку, а останню ми давали їм з білком. Ну, в общем, молочко там ішло, сухе молоко, і, крім того, іще, що там у нас в Віталії йшло, крім молочка сухого? Що ви додавали в пасту?
Апітонус.
Ні, та пітонуса. Дріжджі теж, дріжджі теж мають білок і мають вітаміни різні.
Дріжджі, да.
Ну, як бачимо, тут десять рамок. А що тут буде, зараз подивимось. Звісно, щільно вони десять рамок не будуть тут обсідати, бо сьогодні тільки двадцять третє березня, а весна цього року в Закарпатті для бджіл пізня. Вона відстає десь днів на двадцять. От. Ну, щоб просто-напросто не було з природи пилок ніяких не поступав, не було білкових кормів. Тому вони, якщо кормів і багато вулика було, але вони не росли. От крайню рамку ми піднімаємо, бачите, вона повністю практично з кормом. З одної і з другої сторони це тут десь два з половиною кілограма корму. Поставимо її тут спереді, матки там немає, щоб вона нам не мішала. Далі будемо оглядати. Наступна рамка, тут кілограмів три з половиною корму є. Тут. От. Так що кормів їм для розвитку, і то до, до акації тут хватить. Третя рамочка, тут уже буде і перга трошки, от бачимо, по кінцю принесли. І прошлорічна трошки є перга, і корму не менше два з половиною кілограми. Це вже в загальному десь вісім до восьми кілограм корму в сім'ї. Це вже рамка легша. От, занесли вони її частково пергою і частково нектарчиком свіженьким. Впереді остається у нас шість рамок, далі піде більше всього, що розплід піде. Поки що тут не бачу, ну відкрите є, засіяно і вже трошки відкритого є, личинки є різновікові. І є і трутневі личинки. І далі піде тут уже розплід. От бачимо такий п'ятачок печатного, а навколо відкритий. А за відкритим от там перга півколом.
От. Наступна рамочка. Наступна рамочка. От, є печатний розплід, нормальний, хороший. Є відкритий. І між розплодом є наприск. Так. Будь ласка, одною рукою потримай, тому що тут воскова будівля у нас упала, я її дістану. Так, дякую. От наступна рамочка з розплодом.
Тут і матка бігає.
І тут, тут маточка ходить, ото гарна, красива. То що, з жовтою міткою?
Ні, біла мітка.
Біла?
Угу.
Бо жовта цього року буде. І з другої сторони теж такий розплід. Хороший розплід. Ну, ранньовесняний період бджолами не так гарно покриваються, бо період варатозної ситуації не так просто пасічникувати. От, і це четверта рамочка непоганого розплоду. І знизу вони набудували тут трутневі комірки, хотіли б вирощувати. І сама остання рамка, це з південної сторони буде, вона також є розплід. Ви бачите, що вони вже теж трутневе є, де можливість. Ну, стараються теж вирощувати трошки трутневого і перга. У цій сімейки тут є місто і кормів достатньо, і для розвитку місця є достатньо. Давати їй нічого не будемо, але ми переконалися. Тут десь рамочки шість бджіл і чотири рамки непоганого розплоду. Що це чотири рамки розплоду? Це значить, що хай вони зайняті будуть на дві третіх, дві третіх. От якщо б було чотири повних, то це три кілограма було вирощено. Хай вийде всього-навсього півтора кілограма бджіл за двадцять один день. Значить, на той час цей вулик десять рамок буде повністю зайнятий бджолами. І можна ставити буде магазин чи другий корпус ставити. Так. Зараз.